Чорне і біле.
Інь і янь.
Том і Джері.
Світло і темрява.
Білкін і Ковальський. І, схоже, сьогодні ми нарешті поставимо крапку у цьому ізвічному протистоянні полюсів.
І сьогодні наш огляд буде присвячено...
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Давай все по порядку. Зараз ми покажемо, з чого все починалось. О, що ти, здорово! Є тема одна цікава.
Здорово. І що там, знову мультиварка Philips? Щось смачненьке будемо готувати?
Ні, Philips, але трошки інше. Ти ж у нас діджей, навушники. Тобі ж навушники, тема інтересна.
Ти що, досі думаєш мене чимось здивувати, чи що?
А от тепер і подивимось. Нам заслали, дивись. Philips 3000 серія, чорні і білі. Які тобі заслати?
Чорні.
Добре, я вже біжу на нову пошту. Побачимось через тиждень десь, да?
Заасфальтовано.
Давай, до зустрічі через тиждень.
Алло, Білки, ну ти де?
Та я цей, слышиш, я щось не встиг нормально послухати. Давай ще тиждень.
Та ти за...
Ось така історія у нас відбулася. Що ти на мене дивишся? Все, можеш тепер казати.
Та нічого, ну слухай, ну таскатися з навушниками, ні, вони круті. Ну таскатися з ними 3 тижні, щоб приїхати в студію на зйомку, а ти одразу хочу сказати, що посилання на ці навушники будуть в описі під відео, а також у першому закріпленому календарі.
Так. Календарі.
<laughs> Коментарі. Тому одразу заходьте, дивіться, ціна вас приємно здивує, а про функціонал за таку ціну ми зараз вам із задоволенням розкажемо.
Більшість часу я їх використовував в автомобілі, да.
За кермом?
І одразу невеличкий лайфхак. Вони працюють 21 годину
Так, це дуже кльово. Це одразу плюсик в копілочку.
на одному заряді. Але якщо використовувати у монорежимі, тобто один навушник, розмовляєш собі там щось.
Помножуємо на 2, да?
Да, ну, в автомобілі, в принципі, у двох навушниках це не дуже правильне рішення. Але все ж таки, да, ти один у тебе сів, ти інший вставив ще 7 годин. Тобто вже 14. І тобто перемножуй на 2 те, що там заявлено.
Так, ну давайте я одразу те, що, в принципі, по стандарту, щоб ні в кого не було питань. Три комплекти амбушур, традиційно три розміри. Манюсінькі, середні і великі. Тут одразу середні встановлені.
Середній вже, да.
Одразу в комплекті традиційно USB-C зарядочка, бо тут у нас USB-C зарядочка, як ви розумієте.
Ну, у всіх вже стільки цих шнуриків USB Type-C, тому я думаю, що це не обов'язково.
Так. Перероблений картон. В принципі, тут все зрозуміло, тут по стандарту. А ось нестандартне з'являється в той момент, коли ви вдягаєте ці навушники собі в ушки. Все починається з невеличкої красоти, яку додали Philips саме на цей кейс, тому що тут є такий прикольний діодик.
А, ну да, цікаво, що ти скажеш.
Діодік, який вам показує, в якому стані акумулятор самого кейсу. Плюс до цього тут є кнопочка, завдяки якій можна уже з'єднати ваш телефон, ваш смартфон з навушниками. І це круто.
Я хотів звернути вашу увагу, що от ви зараз бачите на екранах крупно вже. У нас зверху тут є глянець, тут мат. І коли відкриваєш, навушники повторюють цей дизайн: зверху глянець і знизу мат.
Друге, що мене приємно здивувало, коли ти вдягаєш їх в вухо, вони настільки ергономічно сидять в вусі, ти проходить якийсь час, там 2-3 хвилини, і ти починаєш забувати про те, що в тебе наушник стоїть в вусі. Оці деталі в дрібницях, і це ознака преміальності, в принципі. Ну і досвіду, безумовно, компанії Philips, бо вона на цьому ринку вже тривалий час. Ну, що далі?
Хоча це не є преміальним сегментом, я зараз скажу ціну 2999 гривень на сайті MOYO.ua сьогодні 28 серпня 2023 року.
Ну, а далі вже, я думаю, що треба подивитися мої улюблені тести, бо я в них і побігав, і походив, і позаймався спортом.
Тест номер 1.
І в черговий раз компанія Philips здивує мене своїми гаджетами в плані моїх улюблених гаджетів. Це навушники. В них дуже багато переваг. Ну, починаючи від того, як вони сидять в вусі. Це дуже стильно і дуже круто і зручно. Вони тобі не заважають, як немала кількість внутрішньоканальних навушників. Ну, я думаю, ті, хто хоч би раз замислювались про купівлю і приміряли чи носили внутрішньоканальні навушники, вони розуміють, про що я говорю. Вони не випадають під час ранкової пробіжки, вони впевнено сидять в вусі і, що максимально приємно, в них максимально крутий звук. Ти відчуваєш задоволення. Ці маніпусіньки, вони дають тобі шалений об'єм.
З приводу, я вже казав, що багато музики дійсно в них слухав. Дуже глибокі баси, це правда. І динаміки 10 мм, в принципі, відпрацьовують ці всі глибокі баси максимально. А, до речі, я хотів, забув тебе уточнити.
І то.
Ти коли, ну ти ж бігаєш і, вибач, пітнієш, чи були проблеми з цим? Тому що заявлений захист IPX4.
Ні, не було. Не було.
Тобто я в них не бігав, мене все дуже спокійно проходило.
Я, чесно кажучи, навіть не звернув на це увагу, бо я використовував наушники, я використовую свої повсякденні наушники.
Не звернув на це на увагу.
Знов слід зазначити, що навушники від Philips TAT3508, вони максимально зручні для того, щоб їх використовувати як навушники для повсякденного життя. Ну, по-перше, невеличкий кейс, він навіть поміщається в спортивній бананці. Він дуже зручний в цьому плані, він легкий, трошечки об'ємний, але то не проблема, в принципі, до цього звикаєш швидко. Так, немало важливо, то, що тут у нас зарядка Type-C, Ну і тут є навіть кнопочка для з'єднання. В цілому я ще раз маю відзначити їх крутий дизайн, ергономічний форм-фактор. І мені дуже подобається, як вони сидять в вусі.
Я уточню, що вага кейсу з навушниками 45 грамів. Усього-навсього 45 грамів. Версія Bluetooth тут 5.3, тобто останній сучасний, так би мовити, Bluetooth. Повна зарядка до 2 годин. Самі навушники, коли у вас розрядились, ви вставляєте, за 2 години вони повністю заряджаються. Якщо немає 2 годин, ви на 15 хвилин їх вставляєте і на 1 годину вони заряджаються.
Хвилин 45 десь.
Тобто 1 година за 15 хвилин зарядки.
Ну, це, в принципі,
А і всього, як я вже казав, 21 годину вони можуть пропрацювати на одному заряшоді.
Ну так.
Тест номер 2.
Я на баскетбольному майданчику для того, щоб вам було більш легко зрозуміти відстань. Зараз я стою на штрафній лінії. Це стандартне баскетбольне поле, і ви можете собі прикинути, що в районі десь 5 метрів 100% є поміж мною та телефоном. Телефон стоїть на лінії ауту, під кільцем на лінії ауту, практично там плюс-мінус 10 сантиметрів. Ну, я більш ніж впевнений, що зараз ви мене чуєте непогано, отже, слід пройти ще трошки далі. Трьохочкова лінія протилежного кільця, і тут, якщо ви мене чуєте, то з цим завданням також плюсик. Штрафна лінія кільця напротив, і якщо ви мене чуєте, то з'єднання, в принципі, доволі непогане. А це означає, що з цим завданням справляється. Я стою на лінії ауту, протилежної лінії ауту, і якщо ви, в принципі, до цього моменту мене чули без зайвих перешкод, то це означає, що навушники Philips TAT3508 дуже круто справляються з стабільністю з'єднання. Це означає, що цей тест абсолютно пройдено.
Компанія Philips заявляє, що 10 метрів – це відстань, яка буде працювати навіть з деякими перешкодами.
Ну, тобто, да, це вже гарантовано, так би мовити.
Через тонкі стіни, гіпсокартон і все решта. Якщо щось бетонна перевага,
Коли телефон у мене був на другому поверсі, я внизу абсолютно безпроблемно працювало і приймав дзвінки і так далі. Ну, у мене, в принципі, не бетонні перекриття, там більше дерева.
ну, стабільне з'єднання. Пенопласт.
Пенопласт.
Тобто,
Да, ще хочеться сказати з приводу мікрофонів. У мене кожного разу, коли хтось зі мною розмовляє, я по телефону, а він по навушниках, я кожного разу прошу, блін, включи просто по телефону.
у мене є тест.
Я не можу, просто мої вуха не можуть сприймати жодні.
Які ми ніжні, божечки.
Да, ми такі ніжні.
Саша може хоче сказати про те, що не варто очікувати від будь-яких True Wireless навушників, які використовуються як гарнітури hands-free, чистого звучання.
Від будь-як, абсолютно, чи за 20, да. І кожного разу. А от тепер твій тест.
Важливо, щоб у подібних навушників дуже гарно працювали мікрофони, і вони були достатньо чутливі, щоб співрозмовник під час телефонної розмови мене чітко
чув. Ну, а по-друге, не занадто чутливі, для того, щоб співрозмовник чув, в принципі, мене виключно, а не вулицю, птахів та собак. Ну і ось вам приклад, приблизно так вас будуть чути ваші співрозмовники, часу як будуть використовувати Philips TAT3508 у якості гарнітури hands-free. Думайте самі.
Ось так ви все почули своїми вуха.
Ми. Ну,
А ми <laughs> продовжуємо. Хочеться окремо сказати вам про застосунок, фірмовий застосунок Philips. Як він там називається? Philips навушники, здається, да? Встановлюєте за QR-кодом і далі все у вас працює. Philips Headphones App. Да, наушники Philips.
і я одразу, в принципі, я вже в одному огляді навушників 380 TAT 3805, якщо не помиляюсь, такий лопухід.
Ось вони.
Так, отут можете подивитися над Сашиним лівим плечем. Я вже розповідав про цей застосунок, він інтуїтивно зрозумілий, він абсолютно мінімалістичний, і цим він дуже сильно бере.
Давай коротесенько розкажемо, що ми можемо там регулювати. Поки ти розказуєш, саме через застосунок ми можемо відключити сенсори.
Окремо про сенс, давай я скажу, я до цього зараз підведу.
Да, тому що я декілька разів, у мене пальці як сосиски, я декілька разів, коли вставляю, у мене таке було, коли вставляєш сюди, якщо ти, знаєш, забув і хочеш швидесенько, просто там схватив, вставив, то ти можеш невимушено щось там натиснути, да, теоретично. Тому, щоб цього не траплялося, кого це, так би мовити, бісить, то можна це відключити.
Але, в принципі, навіщо купляти True Wireless навушники з таким функціоналом, сенсором, щоб його виключати?
А потім його відключати.
Ну, це, мені здається, це трошки таке безглузда ідея.
Да, згоден.
Отже, застосунок інтуїтивно зрозумілий і максимально простий. На головній сторінці розташований основний функціонал, назва вашої моделі та інформація про заряд самих навушників і кейсу. Трохи нижче кнопка вмикання та вимикання навколишнього середовища, простіше кажучи, режимів шумопоглинання та прозорості. Далі саме кнопки вмикання та вимикання режимів прозорості та шумопоглинання окремо кожного з додатковими налаштуваннями. Шумопоглинання можна регулювати від мінімуму до максимуму. Також можна активувати автоматичне зниження шуму вітру. Режим прозорості так само можна відрегулювати, можна увімкнути концентрацію на голосі чи поставити адаптивний режим. У цьому режимі навушники автоматично реагують на шум вітру і поглинають його. Варто зрозуміти, що активація цієї функції скорочує автономний час роботи навушників. Трохи нижче розташований еквалайзер, в якому є 5 передналаштованих параметрів. Ну, точніше кажучи, 4 передналаштованих, а п'ятий – це вже ви зможете самостійно під себе налаштувати еквалайзер, як вам буде комфортно прослуховувати контент. Одразу скажу, що мені зайшов саме в цих навушниках параметр потужний, однак я майже завжди налаштовую еквалайзер під себе сам. Йдемо далі, і під еквалайзером у нас є медіаплеєр та повзунок регулювання гучності. Хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що навушники Philips TAT3508 не мають апаратного обмеження гучності, тож ви маєте доступ самостійно регулювати всю потужність. Ці навушники доволі гучні, а тривале прослуховування музики на максимальних значеннях гучності погано впливає на слух, тож користуйтеся відповідально.
Отже, із сторінкою функціоналу розібралися. Переходимо до сторінки з налаштуваннями. Тут також все просто і доступно. У налаштуваннях є сюрприз для любителів мобільного геймінгу. Можна активувати зменшення затримки звуку. Активувавши цю опцію, ви зможете насолоджуватися грою майже без затримки звуку. Єдине, і про це повідомляє виробник, у цьому режимі скорочується відстань прийому сигналу. Наступний пункт – це автовимикання. Тобто при активації цієї функції ваші навушники будуть вимикатися автоматично через якийсь період часу, якщо ви їх не використовуєте. Можна встановити термін 30 хвилин, 1 годину чи 2 години. Якщо у вашому сценарії використання True Wireless навушників є ситуації, коли вам не потрібні сенсори на самих навушниках, то ви можете їх вимкнути в будь-який момент, так само як і увімкнути. Далі у нас налаштування шумозниження. Тут все зрозуміло. Останній пункт з налаштуваннями – це режим боковий тон. Ця функція дозволяє чути власний голос під час телефонних розмов. З налаштуваннями все. Далі, на мій погляд, дуже корисна вкладка для таких, як я. Тут коротка інструкція користувача про те, як користуватися органами керування навушників, тобто сенсорами. Для тих, хто хоче досконало вивчити все про навушники, є детальна інструкція користувача українською мовою. Читайте, вчіть, вивчайте. Пункт «Інформація про пристрій» дасть вам розуміння про те, що у вас за гаджет, та покаже наявність свіжих оновлень прошивки. Застосунок сам буде вас сповіщати про наявність свіжої версії і запропонує оновитися. Все.
Що хочемо сказати наприкінці цього відео? Ну, по-перше, нагадаю, що посилання на ці навушники також є під цим відео в описі і першому закріпленому коментарі. Маленькі, потужні, гучні, зручні, красиві, не побоюся цього слова, і для чоловіків, і для жінок, і для дітей, тобто
Так. Будь ласка, обирайте колір, який вам більше подобається.
для всіх.
Чорний, не дарк чорний, а такий більш модний сірий зараз такий він.
Та він такий сірий. Угу. З приводу подарунків. Тобто, знаєте, йдеш на свято і щось треба подарувати людині. Отака штукенція, мені здається, будь-кому підійде. Навіть якщо у людини вже є якісь інші навушники.
Зайвих навушників не буває.
Да, зайвих не буває. І собі можна, коханому також, собі любимому купити такі навушники, тому що радять психологи, що можна раз на місяць себе якось побалувати, щось собі купити. І я думаю, що це така сума, яку можна, ну, легко витратити. Але не забудьте до того задонатити на ЗСУ.
Обов'язково.
Да.
10% від того, що ви.
Як мінімум.
<laughs> Ну і від себе додам, що вони гучні. Для тих, хто любить гучну музику, немає обмежень в даному плані, тому слухайте музику відповідально. Вони вас не будуть обмежувати, тільки ваш...
Що ти лізеш в особисте життя? Як хочуть, так пусть і слухають.
Ну і вони просто дуже красиві і зручні у вухах.
Да, реально прикольна штука.
Це топ.
В карманчик, в кишеньку раз і пішов собі. На цьому все. Будемо казати вам па-па. Це був Ковальський.
Це був Білкін.
Ви були на каналі MOYO.
А це були навушники Philips TAT3508. 8.
08.
08. 7, 8.
Посилання внизу, не слухайте його. Посилання там все правильно. І ще раз нагадаю, не забувайте, що сьогодні допомога, завтра перемога. Підтримуйте ЗСУ, робіть все, що від вас тільки залежить, і все буде Україна.
Слава Україні!
Цілую плечі і до встречі.